Може, ви ще щось побажаєте майбутнім поколінням, може, тим хлопцям, що зараз воюють, може, ви якісь побажання від себе скажете?
Щоб щасливо всі повернули всі здорові до своїх дітей, до своїх мамів, до жінок, на свою, кажуть, оселю, щоб було все добре, щоб не пропала та їх праця, та надія, щоб ми всі дочекали того, що ми, кажуть, та наша мрія, то все, щоб вона ще збула. Бо не так легко буде здобути Україну знову. Ой, маса народу ще би державу построїв ще таку, скільки народу погинуло за Україну. Літами. Бо того Україна, то вона так як поріг. Де би ти не йшов, треба через так само то. Воювали поляки, австріяки, французи воювали, і монголи, і турки, і татари, і поляки, і москаль. Що вже хотіти? А ніхто тобі не взяв звідти, не приніс тобі, не сказав, на тобі Україну. А кожен взяв. Навіть землю возили, чорну землю забрали з України. Везли там, де треба. І нині що, нині ще розвело така непотріб, котра знищила Україну до ніц. Нам треба вже багато років, багато років поставити її, щоб вона була така, яка була. А решти ми знищили самі. Самі. Нащо було то нищити? Я розумію, то колгосп був, то була кара для людей, то не так легко було працювати на тим, бо ви, слава Богу, кажуть, не виділи того, ви не знаєте, що таке їсти хотіти. Зараз є повно хліба, і навіть курка їсть хліб. А було таке, що не було нічого. А треба було воювати. Під землю всі ховали, і їх знаходили. Знаходили, не було де, як пророки вже давно писали, щоб тут люди покидали все своє напрацьоване, будуть ховатися, кажуть, під землею, хто знає де, і там ворог здибе. І то було, то було. Була криївка, все так має бути, і там ходили з такими довгими тими дротями, і так шпігали навколо. Треба було тобі там моє чи там другого обшукати, там не було нікого. Вони знали, що наверху нікого немає, тільки схований десь під землею. І то находили. Так що то треба Україну дуже пильнувати. А тим хлопцям дякувати і, кажуть, просити Господа за здоров'я, щоб вони там пережили то все.